Всім привіт! Skoda Octavia, дві тисячі чотирнадцятий рік, заміна фільтра з салону. Йдемо до бардачка. Відкриваємо бардачок. Ось цю штучку повертаємо в верхнє положення. Це є фіксатор. І тягнемо бардачок на себе. Одну сторону і другу. Зняли бардачок. Ось тут стоїть у нас фільтр. Натискаємо на защолки донизу. Верхні защолки повідгинали і витягуємо. Це є номер нового фільтра. І заставляємо його на місце. Так.